Так, G1. <clears throat> X 70 з плюсом, Y мінус 3. Ну, до речі, Y можна не вказувати. Давайте його тут зараз опустимо. Так, і йдемо далі. <clears throat> Далі у нас переміщення по вертикалі на 45 мм. Координата X зберігається, тому також G1 вказуємо лише координату Y. Так, мінус 3 і мінус 45. Це у нас буде мінус 48 мм. Далі наступний фрагмент. <clears throat> Ось цей відрізок. Так. Тут координата співпадає з кінцевою координатою ось цієї дуги, і ми її можемо просто, ну, трохи ось некоректно намалював. Ось вона має ось так виглядати. Так, тому можемо просто не розраховувати, а взяти цю координату з попередніх кадрів. Ось у нас ця дуга G3. Так, координата X 52. Тому тут у нас продовжується команда G1, відрізок, і пишемо X 52. Координата Y зберігається. Далі у нас іде дуга, знову проти годинникової стрілки. Кінцева точка у нас буде співпадати з початковою точкою за координатою X ось цієї дуги. Тобто знову дивимося <clears throat> попередній, тобто X 36. Дуга у нас знову G3, X 36, і Y буде на радіус, тобто на 16 мм менше, ось нижче ось цієї координати. Тобто у нас була початкова мінус 48, Кінцева буде мінус 64. Так, тобто зі знаком мінус додаємо сюди ще 16. Так. Ну і давайте тут знову застосуємо координати центру. Координати центру у нас будуть відносно цієї точки І 0, так, ну, I, так, а J буде мінус 16 мм. Так, пишемо I 0, J мінус 16. <clears throat> Далі наступний елемент відрізок на 21 мм по осі Y. Так, ну, давайте залишимося у абсолютній системі відліку, тобто ще до цієї координати 64 додамо 21. Так, тобто знову у нас команда G1. X зберігається, можемо його повторити. X36, Y мінус 64 і мінус 21, це буде мінус 85. Так. Ну, до речі, цей розмір ось він у нас був, так? <clears throat> Далі знову відрізок за осю X. Як вирахувати координату? Тут у нас від 0 мінус 40, так, а тут плюс 50. Тобто мінус 40 і плюс 50 буде 10. Відповідно, переміщуємося за координатою X точку плюс 10. Y можемо не писати, він залишається мінус 85. Так, і останній елемент — це ось ця дуга радіусом 50. <clears throat> Ну, давайте її також через радіус запишемо. Кінцева точка у нас по x мінус 40 від нашого нуля. По y це 85 мінус 50 35, тобто мінус 35, та точка, з якої ми починали наш контур.
Так, дуга у нас знову ж проти годинникової стрілки. G3, X мінус 40, Y мінус 35. Так. І радіус 50. Все, один проход ми здійснили. Ну, багатопроходну обробку зараз ми розглядати не будемо. Це тема наступних лекцій, коли ми будемо вивчати підпрограму. В принципі, ми можемо прокопіювати декілька разів нашу траєкторію, позмінювати лише координати Z. Можна здійснити таким чином. Але більш доцільно, більш зручно це застосовувати під програму. Так, зараз ми просто відводимо. Значить, як ми відводимо так, щоб вимкнути корекцію? Відводимо за координатою X, ну, скажімо, там, на ті ж самі 15-20 мм. Тобто це знову G40, G1, X у нас був мінус 40, тепер буде мінус 60. І після цього можемо командою G0 виводити інструмент на безпечну висоту, вимикати шпиндель, вимикати подачу охолодження і завершувати програму. Так, зберігаємо наш файл. Так, давайте його обізвемо також prog2. Так, і дивимося, як у нас ця програма буде відпрацьовуватися. Так, ось одразу у нас помилки.
Дивимося, що за помилка, та, що я і казав. Тобто читаємо дослівно: радіус кінцевої точки дуги <clears throat> відрізняється від радіусу на старті. Блок G2, X40, X0, Y40 і так далі. Тобто ось ця координата. Так, відкриваємо наш файл програми і дивимося, де ми тут помилилися. Значить, ми підводили в точку x40, y мінус 35. Дивимося, тобто ось сюди. Так? І одразу ми почали ось цю дугу, тобто що <clears throat> ми забули, точніше,